Сказати, що я був у шоці, це нічого не сказати.
Мяу, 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 мур, мур.
Я чомусь згадав, як моя бабуся колись носила котет топити. Десь сіка, е? Ні в року.
У мене був перший поцілунок. Ось так.
Подобалось?
Дуже.
Запросив Настю трошки до води, знаєш, хотів подивитися, що там, як там. Ну,
Мені гарно в цих лосінах.
ну певно, ну, гарно, но без них було би явно краще. М?
Я не чекала, що треба буде роздягатися.
Не дякуйте.
А ти не роздягаєшся?
А мені так добре.
Я вирішила спробувати якось випросити в нього побачення. Я зовсім не бачу уваги з твого боку. Мені здається, що ти просто мене ігнориш. На фоні інших дівчат я для тебе просто порожнє місце. Я не знаю, в мене такі відчуття.
А на рафтинг зо мною хто ходив? Хто мої огірки топтав на березі річки? Ну, я взагалі нічого не розумію.
Я йому навіть натякала у відеозверненні, що хочу побачення. А, Штефане, я хочу побачення. Тому або запроси мене кудись, або я не бачу сенсу тут залишатися.
I thought Mama had promised me a mockingbird, and each note that she sings kind of reminds me of her.
Ця троянда мала бути Юлі.
Brand new bottle tucked away behind my seat, and if I get pulled over, I'll pretend it's not for me.
Але, як бачите, вона зів'яла, як і наша з нею історія.
There's a problem here, but it's not yours, it's
Я ще не бачила його таким злим.
Коротше, ставимо церемонію на паузу. Мені треба трошки випити.
day he'll wake up longing for your kiss.